У США республіканці з Міннесоти запропонували законопроєкт, який визначає синдром одержимості Трампом офіційним психічним розладом, повідомляє Фокс. Симптомами цього синдрому вважають сильну ворожість до Дональда Трампа та агресію проти його прихильників. Ініціатива викликала бурхливі дискусії, адже законопроєкт може стати інструментом політичного тиску.
More money for people than any other country in the world. And yet it's going nowhere until this administration came in. They hadn't spoken to
Дональд Трамп оголосив недійсними помилування свого попередника Джо Байдена. На своїй сторінці у соцмережі Ікс президент США написав, що йдеться про рішення, які схвалив Байден в останній день на посаді. Вони нібито не мають юридичної сили. Про помилування, на переконання Трампа, попередній президент нічого не знав. Такі коментарі чинного глави Білого дому свідчать про намір переслідувати своїх політичних опонентів, пише Блумберг. Йдеться, зокрема, про екс-конгресвумен Ліз Чейні, відставного генерала Марка Мілі та експерта з інфекційних захворювань Ентоні Фаучі. Саме вони були у списку посадовців, помилуваних Байденом в останній день на посаді.